По складу Микільська Слобідка, власне кажучи, з попереднього матчу з ЦСКА Енерджі фактично нічого не змінилося. На воротах Володимир Давій, номер 90, нову атаку своєї команди. Момент і 1-0. Забиває Віталій Грушко нову атаку своєї команди. Виводить грає на Подріза. Подріз пробиває, не влучає площину. Повз ворота в цьому епізоді. Простріл. Єременко пробиває. Нікого з партнерів не знаходить цей кілаут. Дубовий на Обуговича помиляється Тарасюк. Перехоплення Тарасюк. Момент. Тут Дмитрієв врятує, але м'яч таки залітає у ворота. 2-0 стає рахунок. Кілаут. Дубовий на Обуговича помиляється Тарасюк. Атака і завершується взяттям воріт. Забиває Микільська Слобідка. 0-3 стає рахунок.
Ну і відзначається у нас четвертим голом Слобідка 0-4. 0-4 перевага команди Козаки United. Тимченко пропускає партнера. Удар Дмитрієв забирає таке в цьому епізоді. Козаки United вперед тут Давій забирає таке. Давій, ну небезпечне зіткнення. Кидає. Дмитрієв кидає на Подріза, той під пресингом втрачає м'яч. Білкін. Слобідка в атаці. Можна забивати. Тарасюк. Дмитрієв рятує команду. Ще один удар. Білкін. І м'яч таки залітає у ворота. Що ти? Кидає. Дмитрієв кидає на Подріза, той під пресингом втрачає м'яч. Білкін. Слобідка в атаці. Можна забивати. Тарасюк. Дмитрієв. Розігрує Слобідка. Розігрує аут. Масюк. Дмитрієв на кутовий. Пас вперед. Боротьба. Тут Тарасюк проти Узуна. Тарасюк пробиває низом. Повз ворота. На Рибальченка підключає свого голкіпера, той грає ліворуч на Іродовський. Іродовський можна пробивати. Влучає стійку і м'яч вилітає. В цьому епізоді вилітає.
Дмитрієв буде вкидати вперед. Момент пробиває Боярчук. Пробиває вище воріт. Воронченко. Пас в центр. Масюк можна знову пробити. Масюк готує собі удар, пробиває, влучає в стійку. І епізоді. Білкін. Білкін проходить суперника, грає далі, нікого немає там партнерів. Відповідь Козаки United. Ударив Бальченко на місці. Ну ось так зараз вибігає в цьому епізоді. Можна вибивати, втрата і Радовський забиває Денис. 6-0. Стає рахунок. Збільшує. І запом. Рибальченко грає праворуч. Перехоплення. Грушко можна віддавати на партнера і м'яч залітає таки у ворота. Рахунок, друзі, стає у нас 7-0. Чи м'яч там все-таки вийшов в попередньому епізоді. Вийшов третій фол Козаки United. 4 хвилини залишається грати. Грушко. Масюк обігрався з Грушко. Грушко пробиває. Рахунок стає 7-0. Ну ось так Віталій Грушко дальнім пострілом. Третій фол Козаки United. 4 хвилини залишається грати. Намагалися обігратися зараз гравці Козаки United. Підсумку бачимо, один в одного зіграли. Тут Яровий забиває 7-1. Ну, гол престижу Козаки United таки забивають. Рахунок стає 7. Намагалися обігратися зараз гравці Козаки United. Підсумку бачимо один.
Праворуч є Подріз. Передача не проходить. Іродовський. Яременко. 3-2 вихід Слобідки. Іродовський. Іродовський сам пробиває. Заробляє кутовий. І на цьому, друзі, поєдинок завершується 7-0, 7-1, перепрошую, Микільська Слобідка перемагає в матчі з командою Козаки.